Благодать нам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Скажемо слава нашому Господу! І як традиційно вже, цитуючи слова Писання, скажу, що до цього місця усім нам допоміг Господь. І по милості Божій ми не іщезли, і сьогодні милість Господня обновилась над нами. Слава нашому Господу! Що ми можемо сидіти в цьому залі, слухати Боже Слово. Є дуже велика різниця, як ми слухаємо. Замічайте, як слушаєте, ми читаємо в Біблії. Як ми внимаємо цьому слову. Хтось може уважно слухати, хтось менше уважно, хтось літати думками на недороблених справах, на невідвідуван-, на невідвіданих місцях побувати, на незавершених якихось питаннях може людина обдумовувати. Но саме краще, коли ми, скористуючись нагодою, ми вникаємо в те слово, яке проповідується нам із вами. Тому що це унікальне зібрання в своєму роді. Унікальне. Тому що такі слова, які ми чуємо сьогодні, ми не почуємо вже інший раз. Ви згідні зі мною чи ні? Отак Господня любов виражається до нас із вами. Що Господь посилає нам те слово сьогодні, яке ми маємо чути. І тому від нас багато залежить, як ми уважно будемо чути Боже Слово, щоб ми щось не пропустили важливе. Ніхто на того чоловіка і не звернув увагу, коли він сидів, тому що стояти не міг, може його туди принесли в тих лістрах, де проповідував Павло. Можливо, він нікому не був цікавий там, по якихось причинах він там опинився. І уявіть собі, він уважно слухав проповідь Павла. Я ж не знаю, хто із нас як слухає Боже Слово. І як я слухаю. Но це бачить Господь. І сказано, Павел увидел, что он имеет веру для получения исцеления. І вдруг прекращає свою проповідь і каже, во ім'я Господа Ісуса Христа встань на ноги твої. І він раз І встав на ноги. Чоловік, який від чрева матері, від народження не ходив, не володів своїми ногами. Уявіть собі, які переміни приходять в життя людини, коли вона уважна для Божого Слова. Це важливо сьогодні чи ні? Скажіть мені. Дуже важливо. І от усі оточуючі, вони зразу просто, як кажуть, були в шокові від тих подій. На них це дуже вплинуло. І вони кричали, щоб самі боги зійшли до нас у вигляді людей. Хотіли їм там навіть жертви принести. Но апостол Павло зупинив це їхнє таке, якби рвіння. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми уважними сьогодні були, і я вмісті з вами до Божого Слова. Може, воно проповідується, ну, так би мовити, в простоті, але це Боже Слово, це вода жива. Це камінь, який молот, який розбиває камінь. Слово Боже – молот, який розбиває камінь твердині. Зневіри в нашому серці. Сумніви, от в один прекрасний момент це може настати. Ви вірите в такі події чи ні? Я вірю в це. Що вроді би ну ніяк не підступися, ну ніяк не вдається той чи інший стереотип. Но це вдається Божому Слову, Божій благодаті. Тому сказано, благодатію ви спасені. І сіє не от вас, ето Божий дар. Скористаємося сьогодні дією такої Божої благодаті. І тому брати проповідують нам Боже Слово, і дуже уважно му потрібно кожному із нас бути до цього Слова. Воно насаджується в наші з вами серця. І я вірю, що воно принесе плід в своє время. І я би хотів звернутися також до Божого Слова і, так би мовити, якби в унісон з нашими братами, які вже проповідували, якби доповнити їхні думки, прочитавши слідуюче місце Писання, Євангеліє, послання до євреїв з дванадцятої голови, із дванадцятого вірша, так вибірково з цього тексту і нижче прочитаю. «Итак, укрепите опустившие руки и ослабевшие колена. И ходите прямо ногами, дабы хромлющее не совратилось, а лучше исправилось». Оце ціль Божого Слова, ціль Божої благодаті. Не зломити, а ісправити. Не затушити льон курящий, ну щоб воспламенілася ця любов в серці людини.
Щоб це хромлющее не совратилося, но лучше исправилось. Краще вибрати шлях ісправлення, обновлення. І це ціль Божого Слова, ціль Божої благодаті навіть сьогодні, так як і завжди. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. Чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снедь отказался от своего первородства. Досить така, ну, досить така резонансне порівняння тих подій битія, коли Ісав був Іаков, в Ісаака, в свого батька, і історія із цим благословінням, вкраденим благословінням. Одним і не використавшимся можливістю отримати благословіння іншим. Ну, але Біблія і Дух Святий прописала ці міста і попереджує кожного із нас, щоб не було. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодаті Божьей. Це можна, на превеликий жаль, чи свідомо, чи несвідомо, але стати на такий шлях. Тому Біблія попереджує кожного із нас. І насправді я би хотів, щоб ми сьогодні трошки пороздумовували, наскільки є проблемою інколи в житті людини іти шляхом перемін. Послухайте. Ісав за одну снедь отказався від свого первородства. В домашніх умовах ми можемо прочитати цю історію, ми трошки коснемося її. Ибо вы знаете, что после того он, желая наследовать благословение, был отвержен, не мог переменить мыслей отца, хотя и просил о том со слезами. От я би для нас хотів виділити сьогодні оцю проблематику. Як важко людині перемінити щось в житті. І коли це відбувається і під чиїм впливом. От в батька Ісава, Іакова, Ісаака було важко це зробити. Чесно кажучи, досить така риторична тема.
Чому він не міг відмінити благословіння, яке вкрав від нього Іаков, від Ісава? І відмінити його і сказати, ні, тут, тут настоящий син і первенець, от йому належить благословіння. Досить така цікава історія. Звичайно, вона не, не була без, ну, так би мовити, контролем Божим. Ну чомусь так сталося в житті, що він не мав уже де дітися. Батько каже, слухай, твоє життя буде меч. Твоїм життям буде меч. Ти мечом будеш жити. Ну прийде час, що ти скинеш із своєї виї свого брата. Ну це історія їхніх взаємовідносин, складна, важка, потім якось щось від, відшліфувалося в їхніх відносинах і так далі. Можемо прочитати цю історію. Но я би хотів підкреслити, не мог перемінити мислі отця. Він просив то со сльозами, він умоляв, невже татові у тебе нема більшого благословіння, більше благословіння. Він вкрав, він два рази вже мене запнув, ще й тут вмішався. Переодягнувся, підсунув тобі їду, яку ти любиш, і так далі, і так далі. Вся ця історія із тим вкраденим благословінням. Но я для себе хочу виділити сьогодні оцей от момент, оцю проблематику. Не мог перемінити мислей отця. Як часто оця от шлейф, він тягнеться і в нашому з вами житті. І до наших часів це доходить. Інколи ми не можемо перемінити думок. Сьогодні ми чули про старшого сина і молодшого сина. І як батько сказав, принесіть лучшую одежду. Принесіть лучшую одежду, дайте перстень на його, на його руку і обув на його ноги. Принесіть, принесіть лучшу переміна. У батька переміна, в Отця нашого Небесного є ці переміни якісні для нас із вами. Інколи нам важко на них пристати, їх прийняти в життя. Як і в житті батька їхнього. Він не міг перемінити мислі отця. Батьку важко було, вже ну, сказав слово, відповідає за слово, ну вже благословив, ну як тут крутити тим благословінням? Для нього це стало проблемою. Ну для нас із вами як бути? Коли ми маємо стереотипи, маємо виховання, маємо культуру, маємо певне міркування про світ, про релігію, про відносини ближнього, дальнього, освіту, порядки. Інколи ми важко піддаємося цим перемінам. Но Біблія закликає нас виключно до позитивних перемін. Ми не знаходимо в Біблії шлях до негативних якихось перемін.
Всякі переміни у, в сторону, як, як кажуть, Ісуса Христа, вони є позитивні. Ну інколи ми не піддаємося на ці переміни. В житті апостола Павла був дуже цікавий випадок. Коли вони опинилися всі врятовані на одному із островів, їх було на кораблі двісті сімдесят шість душ. І коли вони опинилися на тому острові, там їх прийняли, зігріли їх, накормили їх. Все так дуже-дуже гарно їх прийняли. Різних людей, в'язнів, вояків, можновладців нижчого рівня такого, впливових осіб. Всіх, яких були моряків, які були там на тому кораблі. Рятувався хто як міг. Но всі були врятовані. І от уявіть собі, апостол Павло участвує, апостол язичників, вибраний Богом для цього служення. Така, можна сказати, унікальна особистість серед людей. І він також бере участь у їхньому там благоустрої і носить хворост, як всі інші. І на руках несе хворост. І в хворості опинилася змія. І кусає його за руку. Уявіть собі, він стряхує цю змію у огонь, вона там загине, ця змія, в тому огні. Але тут що важливо? Люди, які спостерігали за цією дійствієм, оце дуже-дуже було важливим. Вони міркують так. Це точно чоловік якийсь, якийсь дуже неугодний перед Богом. Уявіть собі. Тому що його посягає смерть у тому випадку, коли от з такого чуда ми спаслися, і його тут посягає смерть. Тому що чітко розуміли, що укус змії це буде смертельний. І чекали довгий час. Або горячка в нього буде, або впаде мертвим. Але не дочекалися. Уявіть собі, але дуже важливий є момент, як кажуть, така предісторія, що як люди думають, і сказано, і вони перемінили свої думки. Перемінили свої думки. І це, можна сказати, було таким предрозположенням для майбутнього їхніх перемін уже в Бозі, можна сказати. Тому що апостол Павло свід-, свідкував і їм там про Христа. Дорогі брати і сестри, як правда, як інколи оцінюючи ситуацію, Важливо, щоб ми перемінили свої думки. Ми можемо стояти на своєму, так і вважати, апост-, ну, грубо кажучи, апостола Павлом, ну, таким якимось, як там написано, що, ну, що це за чоловік, який достойний, вижив, і тут змія його вкусила, і він має померти. Важливо переміну в своєму житті давати місце цим перемінам. І тут написано, не мог переменить мыслей отца, хотя просил о том со слезами. Важко змінити людям свої традиції, обичаї. Зазвичай люди дуже це сприймають дуже насторожено. Одного разу, коли Стефан проповідував, і його чули там в тому Синедріоні. І от що вони підмітили для себе, якби найголовнішим? І вони кажуть йому, що той чоловік проповідує нам того, який казав, що розрушить це місце, в якому ми знаходимося. І він сказав, що він проповідує нам, що потрібно перемінити наші традиції, які залишив нам Мойсей. Дорогі брати і сестри, я закликаю кожного із нас сьогодні переглянути наші відносини із Богом, і з нашим ближнім, і по відношенню Слова Божого. Сказано, не мог переменить мыслей Отца. Як часто дається нам змінювати наші думки по відношенню нашого ближнього, по відношенню наших традицій. Правда, вони були возмущені тим, що він проповідує їм Христа, який якоби закликає перемінити традиції, які залишив їм Мойсей. Насправді людям важко це зробити. Но це може благодать Господа нашого Ісуса Христа, коли ми приймаємо її в наше серце. Оці переміни, які відбуваються в житті нашому. Знаєте, взагалі-то написано так, ще в одному місці Святого Письма, послухайте.
Потому что вы слышали о нем и в нем научились, так как истина в Иисусе, в Ефесянам написано, отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу в праведности и святости истины. Поэтому, отвергнувши ложь, говорите истину каждый ближнему своему. І ще в іншому місці, третій голові написано: «Для этого преклоняю колена мои перед Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от которого именуется всякое Отечество на небесах и на земле, да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться духом Его во внутреннем человеке, верою вселиться в Христу в сердца ваши». Це означає не що інше, аніж той текст, де батько сказав: принесіть кращий одяг. Принесіть для нього лучшу одежу, щоб одіти його, перемінити ці, ці одежди цього, цього попрошайки, того, можна сказати, неудачника, який багато помилок зробив в своєму житті. Но прийняти ці переміни. Колись одного разу Захарія видів це видіння. І сказано, що стояв оцей Ісус, єрей, і на ньому були ці зап'ятнені одежди. І ангел стояв, і сатана прийшов, і, каже, воспрепятствував йому. І сказано було: сніміть із нього зап'ятнені одежди і дайте йому одежди торжественні. І тому подяка нашому Господу, що сьогодні і на цьому місці Господь Ісус Христос пропонує нам ці переміни нашого одягу, переміни наших думок, переміни нашого внутрішнього чоловіка. Дуже важливо прийняти оці переміни. Ми сьогодні чули про Давіда. Це, можна сказати, зміна таких, дуже важкий момент в його житті прийшов. Коли захворіло дитя, він постився, молився. А може, може бути, що Господь почує молитву, і дитя буде живо. І побачив метушню, і зрозумів, що дитя померло. І сказано там, що він встав, помив лице і перемінив одежди свої. Він не залишився в тому горі, в тій біді, в тому нещасті, не залишився гонимий думками, чому так, чому сяк, звинувачувати когось. Він перемінив одежди. То означає, що він прийняв оці переміни, або, або те, що було вирішено Богом. Дорогі брати і сестри, як наша реакція навіть сьогоднішній день?
Ми, може, спостерігаючи за оточенням, за ситуацією, а може би варто було якби оцінити ситуацію навколо і зрозуміти, що то дійсно рука Господня, що то дійсно унікальний випадок для мене. І варто перемінити думки о Боге, о спасенні, о Ісусі Христі, о ближнім, о моїм відношенні з Богом, о прощенні, о милості, о любві. Тому нехай Господь нам допоможе скористатися можливістю. Як тут написано, що, що ми були уважними до Божого Слова. Нехай нас Господь всіх благословить на цьому місці і надалі дасть нам бути сил, дасть нам сил бути уважними до Божого Слова. І саме головне, якщо потрібно приймати рішення, то правильні, своєчасні прийняти Боже Слово і жити по ньому. Благослови нас усіх Господь, а Богу слава повіки. Амінь.